Зараз ми бачимо, що противник останній десь місяць-півтора суттєвих успіхів немає. В основному зараз в них є тільки просування незначні в Юнаківці та східніше від неї. Ворог втратив Андріївку, і зараз ідуть бої в Кіндратівці, і там тенденція така, що ворог рано чи пізно, скоріше за все, її втратить, а сили оборони її повернуть.
Стосовно Дніпропетровського.
Там ситуація значно гірша, бо противник у кількох місцях підійшов дуже близько до адмінмежі, і чомусь у нас дуже сильно політизується питання з Дніпропетровською областю. На ділянку, де противник може зайти на Дніпропетровщину, ще в минулому місяці було перекинуто багато сил та резервів, щоб не пустити. Як результат, противника було відкинуто в районі Котлярівки, намагаються стримати в районі Горіхового, Дачному, де противник просочувався, піднімав прапори, але закріпитися йому так і не дали, і зараз там Дачне фактично є сірою зоною. В цілому ситуація така, що рано чи пізно ворог зайде туди, але питання буде в тому, коли це відбудеться і наскільки йому вдасться просунутися.